Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Керівник проєктів українського концерну «Укроборонпром» Олег Болдирєв розповів про розробку і початок випробувань нового українського ударного безпілотника дальнього радіусу дії. Розробка буде схожа на іранський дрон «Камікадзе Шахед», але має особливість, розповів він в інтерв'ю Current Time. Він, дрон, вже є, я б назвав його нульовим пацієнтом. Машина літає, машина зараз проходить навчання. Тому що ми, говорячи про ударний безпілотник, говоримо про варіант камікадзе. Але ми, українці, дуже жадібні люди, у нас будуть камікадзе з можливістю повернення, пояснив представник Укроборонпрому. Він також відповів на питання про те, чи є це виключно українською розробкою. Практично всі БПЛА складаються частково з іноземних комплектуючих. Це чесна відповідь. Вибач, але Україна не робить відеокамери потрібного формату, але все зібрати, покласти все в планер, подружити, створити програмне забезпечення, яке буде обслуговувати безпілотник, пов'язати його з наземною станцією і потім поборотися з РЕБ засобами радіоелектронної боротьби. Це українське, додав Болдирєв. При цьому він підтвердив, що дальність нового українського ударного БПЛА складе 1000 кілометрів, вага бойової частини 75 кілограмів. Раніше повідомлялося про те, що Україна має можливості для нанесення необмежених по дальності ударів по території РФ. Про це йдеться в матеріалі впливової Financial Times. Видання посилається на коментар неназваного радника уряду України з питань оборони. Тим не менше, Україна першочергово повинна враховувати загрозу ядерного удару Росії у відповідь на такий крок, вважає експерт. Західні видання розповідали, нібито в Україні з'явилася зброя, яка може дістати до Москви, але наявність таких засобів – це лише можливість. А от питання, чи є зараз необхідність саме у таких ударах і які ризики це рішення може мати, вирішуватиме військово-політичне керівництво країни. Першочергово варто пам'ятати про ризики, адже досі зберігається небезпека застосування Росією тактичної ядерної зброї проти України. Про це розповів співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки, координатор міжнародних проєктів Центру Разумкова Олексій Мельник в інтерв'ю Главреду. Багатьом українцям, напевно, хотілося б побачити, як одна з кремлівських башт горить і падає. Але перед тим, як іти на такий крок, варто чітко продумати, чого Україна цим досягне і яким ризикам піддається. Нас важко шантажувати масованими ракетними ударами, тому що вони все одно відбуваються, і Росія, схоже, вже досягнула межі інтенсивності нанесення цих ударів, але загроза застосування РФ тактичної ядерної зброї зберігається, розповідає Мельник. Особливо великий ризик, що РФ у разі застосування такої зброї може вдарити нею не по фронту, а по великих містах України, щоб спричинити велику кількість жертв. Ще одна небезпека полягає у тому, що Росія може вдарити ядерною бомбою по дамбах, тому що така зброя може їх знищити. Супутні наслідки, перш за все для цивільних, це ті ризики, які необхідно чітко оцінювати і за можливості їх уникати, наголошує експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.